Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
7 лютого 2024 року у Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися з військовослужбовцем Володимиром Кутним.
Пішов добровольцем, 2 місяці тяжко ранений був, контужений, по госпіталям в Житомирі в лікарні, підлічився і в свою бригаду напросився.
Володимир Кутний народився у Житомирі, навчався у 32-й школі. Син Людмили товаришував із Володимиром.
Очень хороший парень был. Я его знаю с самого детства. Прекрасный ребенок, замечательный друг. Он такой был чудесный. Он так на работе относились к нему все друзья, все. Сейчас кто знает это самое, помните его, помните и любите его.
Володимир Кутний працював на будівництві, займався електромонтажними роботами та ремонтами автомобілів.
Дуже відзивався на всі пропозиції, на всі просьби, на все. Він дуже чуйний і дуже послушний, і дуже добрий.
Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служив.
Спасибо вам. І вам, хлопчики, спасибо, що ви обороняєте нас. Спасибо вам, що Бог дав здоров'я.
У лютому 2023 року Володимир Кутний добровільно став до лав ЗСУ, каже представниця міського центру соціальних служб Ольга Колоша. Військовослужбовець загинув на Донецькому напрямку 29 січня 2024 року внаслідок ворожого обстрілу.
Володимир Іванович нагороджений Золотим Хрестом, знаком від головнокомандуючого Збройних сил України за заслуги у виконанні бойових завдань.
Поховали Володимира Кутного у Житомирі на Смолянському військовому кладовищі. Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.
Процес отримання статусу учасника бойових дій та посвідчення члена сім'ї військовослужбовця, який загинув, помер або пропав безвісти під час проходження військової служби, спростили.
Документів. Час пройде, як наслідок людині буде відмовлено у видачі цих
Про це під час брифінгу кореспондентам Суспільного розповів Олександр Негерей, заступник начальника сектору соціальних виплат обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
У військових частинах і безпосередньо в тих органах, які встановлюють статус учасника бойових дій, призначені відповідні посадові особи. Але от для звільнених військовослужбовців достатньо, перше, просто звернутися до свого, знову ж таки, РТЦК за місцем проживання, подати заяву відповідного зразочку, що він хоче, щоб йому встановили статус учасника бойових дій. Надати свої документи, такі як паспорт, ідентифікаційний код, в кого ID-картка, значить ID-картка, до неї довідка форми 13 про реєстрацію місця проживання.
Надати згоду на обробку своєї персональної інформації, фотокарточку для того, щоб коли буде статус встановлений, було що вклеювати відповідне посвідчення. І це все районний ТЦК або відділ буде надсилати до нас, до обласного ТЦК.
Документи в електронному вигляді передаються на розгляд комісії, частини, в якій військовослужбовець проходив службу, каже Олександр.
Після прийняття відповідного рішення цією комісією, одною із них, на яку були надіслані документи, до нас надсилається протокол, витяг, верніше, з протоколу про встановлення статусу, повернення документів на допрацювання, якщо так вирішить комісія, відмови в наданні статусу учасника бойових дій.
За словами Олександра Негерея, посвідчення члена сім'ї військовослужбовця, який загинув, помер або пропав безвісти під час проходження військової служби, видається лише після того, коли військовослужбовець виключений зі списків особового складу військової частини.
Одним із необхідних документів, які є для видачі цього посвідчення, є витяг з наказу відповідного керівника військової установи про виключення його зі списків або визнання його безвісно зниклим по рішенню суду, яке набрало законної сили, матеріали якогось розслідування, зокрема про те, що його смерть або зникнення безвісти, або загибель не пов'язана з вчиненням ним дій в стані алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння або вчинення ним якогось кримінального або адміністративного правопорушення.
Сім'ї загиблого або померлого військового для отримання посвідчення мають надати довідку військово-лікарської комісії, каже Олександр.
Послуги на учасника бойових дій і на незалежно від того, який би був висновок самої штатної постанови військово-лікарської комісії, головне, щоб військовослужбовець, перше, був визнаний безвісно зниклим або загинув, помер під час проходження служби.
Зі слів Олександра Негерея, дане посвідчення надає знижку 50% на оплату житлово-комунальних послуг. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Встановлено срок, якщо не помиляюсь.
Станом на січень 2024 року житомиряни заборгували за теплопостачання більше як 220 мільйонів гривень. Про це Суспільному розповів Юрій Сушицький, начальник відділу збуту «Житомиртеплокомуненерго». За його словами, попри скасування Кабміном постанови номер 1405 від 29 грудня 2023 року, відключення боржників можливе у разі відключення 50% квартир будинку. Тому, каже Юрій Сушицький, на боржників подають позови до суду.
На виконанні у приватного виконавця 1882 справи на суму 20, майже 22 мільйона. І в державної виконавчої ще на 4 мільйони, це вже виконавчі провадження, які пройшли. Так. А вже розглянуто ще додатково судом ще на 20, майже 1 мільйон справ.
Тобто, ну, розумієте, якби дуже велика робота зараз, дуже активно працюють особливо приватні виконавці, і арешти майна, і арешти рахунків. Люди, як розуміють, що їм заблокували картки банківські, ну, відразу щось намагаються робити.
По своєму під'їзду знаю, що зарплату нормально получають, а не платять. А ці пенсіонери останні віддають, а хто чим багатше, тим більше не платить. Ну, я скільки я знаю, і людей знаю.
Тому що там є можливість для тих, хто не платить, заключити реструктуризацію цей борга. І головне, в принципі, передавати показники.
З технічної точки зору можуть відключити від водопостачання будь-якого абонента, каже директор Житомирводоканалу Роман Ілик.
Те, що є заборгованість, такого то
Станом на кінець січня 2024 року житомиряни заборгували підприємству майже 60 мільйонів гривень. Водоканал відключає боржників від каналізації дистанційно, без потрапляння у помешкання споживача. У лютому відключень поки не планують. Працюють із боржниками через розсилання повідомлень про борг та судові позови.
Розуміючи, що в країні війна, ми поки що не відключали абонентів. Ну, але є такі абоненти, які не платять роками, і ми не виключаємо того, що в майбутньому ми прийдемо до них із відключенням. Давно вже існують прилади, які дозволяють відключати каналізацію. І в випадку, якщо дійсно будуть якісь такі нагальні потреби, то ми будемо користуватися цим правом.
Ми звернулись до Житомирської обласної енергопостачальної компанії та до Житомирської філії ТОВ «Газорозподільчі мережі України». Чи будуть відключати боржників, нам не прокоментували, тому ми направили запити на адресу цих двох компаній. За словами юриста Романа Гуртовенка, компанії, надавачі комунальних послуг з електро, газу та водопостачання і відведення можуть відключати споживачів без рішення суду. Достатньо лише врученого повідомлення.
Компанія, яка надає послуги, має направити попередження за 10 днів не раніше споживачу. І в випадку невиконання цього попередження, неоплати на протязі 10 днів, компанія має право здійснити заходи із припинення від постачання електро, постачання газу. Тобто це має бути рекомендоване відправлення почтове, вручене споживачу, і мають бути докази такого вручення. Або отримане безпосередньо споживачем під його підпис.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Олег Козлюк звільнився з військової служби у 2023 році. 7 лютого чоловік прийшов на семінар про розвиток ветеранського бізнесу. У майбутньому хоче розпочати власну справу.
З'явилося більш чітке розуміння, як це все будувати, облаштовувати.
Ветеранам, які планують відкрити власну справу, часто не вистачає знань, досвіду та впевненості, каже Сергій Твардовський, засновник Центру реабілітації та соціалізації ветеранів.
Є три підприємці житомирських, які погодилися бути у нас такими кураторами ветеранських бізнесів безкоштовно, супроводжувати їх для того, щоб ветерани, які вперше відкривають якийсь новий для себе бізнес, мали впевненість в тому, що в них все вийде.
Гранти на відкриття власної справи ветеранам пропонують у центрі зайнятості. Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.